В село я практично втекла і не думала, що в свої п'ятдесят ще знайду чоловіка, адже мій нас покинув, коли синам було чотирнадцять та дванадцять років, і всі ці роки я жила в селі. Фактично, наше село доволі велике, на шість тисяч людей, є тут все для життя, але найголовніше – є батьківська хата, в якій я живу, і за десять кілометрів вже райцентр з навчальним закладом. Отож, я втікала в село, щоб врятувати сина, що попав під вплив друга. Спочатку я нічого не підозрювала, бо мій Іванко був доброю дитиною, з братом сидів, коли треба, вчився непогано. Коли ж директорка почала викликати мене по два рази в тиждень в школу, то я подумала, що це все через те, що ми з Петром розійшлися, і ще й підлітковий вік. Але далі директорка мене покликала і розповіла, що вона знає, що мій син підпав під вплив друга, а цього не так просто позбутися. Зрозумійте мене правильно, він бере всі провини на себе, а друг виходить сухим з води. Ви будете чекати, коли друг його на щось більше підіб'є? Я ж не можу йому заборонити бачитися з тим хлопцем, він мене не послухає. То щось думайте, бо будете передачі носити, от пом'янете моє слово. Відтоді я почала то телефон від цього Колі збивати, то ховати, то казати, що мій Назарчик в дідуся в селі. Але остаточно мене переконав випадок, коли Миколина мати прибігла до мене з претензіями, мовляв, Коля в парк пішов гуляти з якимось хлопчиком, і той його намовив чепитися до іншого. Це все через твого Назарка, бо якби він пішов з ним, то цього б не сталося, казала його мати. І тут я все зрозуміла. Вона була б рада, якби мій син так само мав проблеми, а не тому, що хотіла, аби все було мирно і спокійно. Тому я всіма правдами і неправдами перебралася в рідне село на меншу зарплату, але подалі від тих друзів. Син їхати не хотів, але я була тверда. Поїдеш вчитися в інститут і будеш зі своїм Миколою бачитися, а зараз ніяк не виходить. І Бог мені поміг. В школі було все геть по-іншому. А потім я переконала сина вступити в училище на механіка, і він погодився. Роки пролетіли, і мої сини вже мають дружини, дітей, все у них добре, і я вже нарешті могла віддихатися від того всього. А тут вже інше, вже старість стукає в двері, а я ще й не пожила. До дітей лізти не хочу, бо лиш зароджується в них міцна родина, а я буду з порадами чи повчаннями. Ні, не можна. Звичайно, щось помогти зробити, то прошу, але й сама в силах. Тримаю й козу, і свиню, і ось сталося, що захворіла вона мені на рожу. Що я вже не сплю, бо шкода мені, півроку годувала і на тобі.
Аж тут сусідка дала номер ветеринара. Він давно не працює за фахом, але ти дзвони, він так помагає. І так я зустріла свою долю, свого Євгена. Спочатку приходив наче до пацієнтки, а далі вже й до мене. Щастю моєму меж не було, бо стільки років сама і сама, що вже й не знаю, як з чоловіком поводитися. Але ж що далі? Бо так ходити то кожен вміє, але на щось більше то треба мати сміливість. Я вже так собі думала, що якщо він чоловік порядний, то запропонує одружитися, а коли таке собі на погуляти, то й мені такого не треба. І я дуже рада, що Євген виявився справжнім чоловіком. Сини мене зрозуміли і Євгена прийняли, але ще до нього приглядаються, бо маму вони шанують і бережуть. І ось так, нарешті, я знайшла собі винагороду за старання. Підпишись, підтримай українськомовний контент.